Фарби, пензлики, ємність для води та альбом. Такий набір канцелярії п'ятикласники опорного закладу «Загальноосвітня школа №3 імені Віктора Нижниченка Горішніх Плавнів» підготували до уроку мистецтва. Учителька образотворчого мистецтва Інна Єгунькова запропонувала школярам намалювати пору року, що наразі господарює. Для відтворення гарного настрою і всіх відчуттів, пов'язаних із весною, діти разом із педагогинею узялися малювати провісників весни, вербові котики на фоні теплого сонечка і блакитного неба. Знімальна група телеканалу ГОК завітала на урок до Інни Єгунькової, щоб познайомити вас із четвертою лауреаткою обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Учитель року-2024» із нашого міста. Для педагогині третьої школи змагання з професійної майстерності такого високого рівня упродовж 13-річної вчительської кар'єри стало дебютним. Спробувати свої сили у конкурсі «Учитель року» Інні Єгуньковій запропонувала адміністрація навчального закладу, в якому працює. На пропозицію вона погодилась і про прийняття позитивного рішення вчителька не шкодує. Досвід вважає корисним, адже отримала змогу подивитися, як працюють інші вчителі, та скористалася можливістю продемонструвати власні викладацькі уміння. Перший тур обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Учитель року» складався з двох завдань.
Було тестування і був педагогічний досвід. Там я показувала майстерку, у мене був голуб миру в техніці витинання. Перший етап був цікавий, тому що ми бачили кожен, що представляв, і всі учасники конкурсу бачили все, що відбувалося. У мене високий бал був з тестування, і також був високий бал із цієї майстерки. Ну, найбільший був в першому етапі серед учасників. І, ну, таким чином я потрапила в п'ятірку.
За місяць п'ятірка фіналістів обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Учитель року» продовжила змагання з професійної майстерності. Цього разу довелося подолати три випробування – описати художній твір, створити педагогічний малюнок і довести свої уміння, провівши відкритий онлайн-урок на базі однієї зі шкіл обласного центру.
Сказали, буде сьомий клас, дизайн, графіка, дизайн. Сказали, що в дітей нічого не буде, окрім альбома, і кольорові олівці, можливо, фломастери. Ну, або те, або те, або щось одне. Тому я обрала монограму, таку тему, щоб дітки створили свою монограму, літери, що говорять про тебе, тобто перші ініціали буквок вони створювали. Показувала їм зразки, і вони робили свою монограмку, створювали. Ну, було цікаво. Діти в кінці кричали: "Бажаємо вам перемоги". Ну, я думаю, що дітям сподобалося.
Цікавим, на думку вчительки третьої школи, було завдання створити педагогічний малюнок на визначену членами журі тему.
Зранку сказали тему, що буде натюрморт, і жеребкуванням ми вибирали, хто буде перший, хто буде другий, там, третій, четвертий, п'ятий. Я не пам'ятаю, друга чи третя була, ну, був час підготуватися. Тут же швиденько ми Зробили постановочку натюрморт, яблучка не було у нас, <laughs> Аліна Сергіївна збігала, швиденько купила яблучко. Я зробила глечик, яблучко і показувала цей натюрморт. Постановка була. Я показувала на дошці. Я так вважаю, що <laughs> справилась з завданням. Це було під час онлайн-ефіру, все, камера вімкнена була, я показувала на дошці, малювала. Малюнок, зразок висів на дошці, і також була ж постановка, це був малюнок з натури.
А ви на дошці малювали чим?
Я на дошці малювала крейдою, але педагогічний малюнок був олівцем як зразок на форматі А3.
За підсумками конкурсу «Учитель року» Інна Єгунькова, учителька образотворчого мистецтва з Горішніх Плавнів, посіла друге місце. Перемогу здобула педагогиня з Полтави. Обласні змагання наша землячка сьогодні пригадує із посмішкою, хоча під час їхнього перебігу довелося добре понервуватися.
Я дуже хвилювалася, для мене це таке щось серйозне було, таке неосяжне. От, а зараз я думаю, що не було чого боятися. Хвилювання, звісно, були і важко, тому що це недоспані ночі, це підготовка, це щось таке цікаве знайти, що було цікаво всім і членам журі, і дітям, які брали участь, ну, були задіяні. Я дуже вдячна всім, хто мене підтримував, моїм колегам, адміністрації, особлива подяка моїй родині. Пізно мене не було, вони все мене, дитина мала, він теж сумував за мною, але ми все справилися, все вийшло добре.
Цікаво було дізнатися в освітянки, що найбільше подобається у вчительській роботі.
Мені подобається, коли в дітей виходить, коли вони радіють, і коли вони веселі, і коли це мені подобається. Мені подобається, коли діти перемагають в конкурсах, беруть участь, і вони перемагають, і вони теж щасливі, і мені теж приємно.
Інна Єгунькова зазначила, що із розумінням ставиться до тих учнів, хто приходить на урок не готовим. Покарання у вигляді зауважень і поганих оцінок не застосовує, має інший дієвий метод боротьби з потенційними неробами.
Ми ліпимо там слоника, наприклад, із пластиліну. А дитина прийшла не готова. Значить, ти цього слоника малюєш. То ми так стараємося, хто не готовий, цю тему малює. Якщо немає альбома, він достає чернетку, на чернетки все рівно малює. Ну, якось так. Якщо в мене є листочки, якщо я можу їм дати там зворотню сторону, після креслення в мене залишаються, я їм даю.
Учителька третьої школи відповіла також на запитання, як вона оцінює роботу учня, який працює на уроці старанно, проте його малюнки поступаються іншим за майстерністю.
Дітки, які ходять в художню школу, я їх не прирівнюю, цих всіх дітей до художньої школи, тому що ці дітки працюють додатково ходять, займаються мистецтвом, малюють, ліплять і все. В них, звісно, краще виходить, чим всіх інших. Тому та дитинка, яка не дуже виходить, але я знаю, що дитина старалася, вона теж може мати 10 балів. Був у мене колись такий хлопчик, який не малював.
Малював, ну так у нього виходило. А був натюрморт, декоративний натюрморт, такий шедевр зробив. Кажу, боже, який класний шедевр. Що правда, він сам не повірив. Кажу, дуже класна робота.
До повномасштабного вторгнення Інна Єгунькова практикувала також оцінювання робіт спільними з учнями зусиллями. На завершення уроку діти викладали свої малюнки й усі гуртом приймали рішення, яку оцінку поставити. Із постійними повітряними тривогами і невизначеністю, чи вдасться провести повноцінний урок, а не бігти в укриття, довелося відмовитися від такої практики. До речі, саме тривога перервала урок мистецтва учнів 5 А. Діти поспішили в укриття, залишивши свої роботи у класі.